Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Служба безпеки України заявляє про затримання депутата Вінницької районної ради, який обирався від забороненої партії ОПЗЖ, який зі спільниками займався рекетом у місті. Як повідомляє прес-служба відомства, у Вінниці нейтралізували кримінальне угрупування, яке тероризувало жителів міста та намагалось підім'яти під себе аграрний бізнес у регіоні. Серед затриманих депутат Вінницької районної ради, який обирався від забороненої партії ОПЗЖ, та двоє його спільників, працівників муніципальної варти міськради. За даними служби, всі троє під керівництвом свого ватажка, місцевого кримінального авторитета, займалися рекетом серед підприємців. Під час розбою вони вимагали з потерпілих гроші як регулярну данину, а в разі відмови погрожували насильством та знищенням майна. У СБУ заявляють про документування факту вибивання 9 тисяч американських доларів неіснуючого боргу з керівника агрокомпанії. Рекетири погрожували чоловіку та його родині фізичною розправою, а також знищенням сільхозтехніки підприємства, якщо він не погодиться сплатити борг, повідомляють у службі. У СБУ повідомляють про затримання всіх учасників банди за місцями їхнього перебування в обласному центрі. Відомо, що під час обшуків у помешканні затриманого депутата вилучено вогнепальну зброю та боєприпаси, а в його спільників виявлено готівку та чорнові записи боржників, яких, певно, ще мали тероризувати та вимагати кошти. Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання, вчинене організованою групою в умовах воєнного стану». Троє з них, включно з депутатом, вже перебувають під вартою. Сподіваємось, що затримані отримають по заслугам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.